Привіт! Всі ми знаємо, що податок на нерухоме майно – це один із способів, коли держава збирає кошти на фінансування інших потреб, таких як освіта, охорона здоров'я та інфраструктуру. Тому в цьому відео ми з вами розглянемо основні аспекти про цей податок, які вам треба знати. Мене звати Ліза і я провідний бухгалтер АМТ Консалтинг Груп, тому підписуйся на наш канал і давай розбиратися далі. Податок на нерухоме майно охоплює будь-який вид власності, відмінний від земельної ділянки. Це можуть бути житлові будинки, квартири, комерційні приміщення, гаражі, апартаменти тощо. Для того, щоб розрахувати суму податку, яку треба сплатити до бюджету, вам треба знати: перше, квадратуру вашого приміщення, друге, який розмір мінімальної заробітної плати на 1 січня податкового року, і третє, це ставка податку, яка затверджена міською, селищною або сільською радою на 1 січня податкового року, і вона не може перевищувати 1,5% за 1 квадратний метр. Зараз, враховуючи, що на 1 січня 2023 року встановлено розмір мінімальної